Так. Львів, сніг. Йдемо на високий замок. Де є дерева, кучугури снігу. Не все у Львові встигають прибирати. Так, йдемо на високий замок. Високий замок буквально недалеко звідси, від центральної частини Львова. Тут дуже близько високий замок, центр. Дуже близько. Високий замок — це така гора. На неї на верхівку підніматися не будемо, така краса. Яка краса, сніг падає, бомба. На верхівку саму підніматися не будемо, оскільки на високому замку на горі перебувати сьогодні не можна, військовий стан. Туди дорога перекрита, але максимально близько підійти можливо. Так, там щось люди продають собі. Просто з машин. Якісь такі підприємці місцеві. Б М В виїжджає. Так, сніг знову у Львові. Його досить багато. Досить багато снігу. Така от ситуація. Щось, до речі, я комунальників не бачу. За скільки часу комунальних служб у Львові і так небагато, але візуально, як вони працюють, застати ще рідше. Доволі гарна погода, не є дуже холодно. Я думаю, десь близько нуля. Гарна погодка. От туди на високий замок. Вишку практично не видно. Вишку практично не видно, але там дуже гарно. Дуже гарно, багато дерев. Така львівська оаза. Високий замок. Що тут водії трошки шліфують чи ні? Ні, ніби нормально їдуть. Нема такого, що дуже слизько. Під ногами ще більш-менш. Ну, якщо так буде падати протягом декількох днів, обіцяють два дні в гідрометцентрі, що будуть рясні опади, сніг, потім, певно, що дощ. Так, дорога на високий замок.
Триває. Йдемо далі. Дуже гарно, все іній на деревах. Іній на деревах. Сходимо все ближче до високого замку. Буквально за лічені сотні метрів. Переходимо дорогу, великий трафік, багато машин. Так. Знову ліворуч. Є невеличкий парк, який зараз будемо проходити. Влітку весною тут особливо гарно. <clears throat> Багато зелені. Такий от засніжений Львів. Рухаємося в напрямку Високий замок, там особливо гарно. <clears throat> На самий Високий замок, напевно, не зайдемо, а максимально до нього підійдемо. Це найвища гора у Львові. Тому рухаємося. Рухаємося вперед. Сніг доволі такий рясний. Так. Церква. Якщо не помиляюся, одна з найстаріших у Львові. Одна з найстаріших церков. Ну, у Львові, коли, куди не глянь, якась пам'ятка архітектури. Просто заворожує, щоб зупинитися, подивитися, помилуватися. Так, а це туди дорога на Високий замок. Дуже гарно, особливо в зимовий період. Можна буде подивитися, який вигляд має Високий замок. В холодну пору, в засніжену пору. Знову почав сніг падати. Так, вишка вже видніється. Вона в такому тумані сьогодні, суцільний туман у Львові. Біля Львова просто мла. Є такий фільм. Мла чи імла він називається. Мла, здається.
Він теж все-таки в тумані. Щось подібне, як от вишка в тумані. Їх практично не видно. Вежа, точніше. Телевізійна вежа, я не знаю, наскільки вона працює сьогодні. Колись дуже добре працювала. За допомогою неї транслювалося багато телеканалів, яким сьогодні чином це відбувається. Не знаю, чи за допомогою цієї вишки, але рух на високий замок саме туди. Засніжені автомобілі. Просто капець, які засніжені. Не чиститься. Чистяться тут тротуари. Доводиться водіям чекати, допоки воно розтане, або брати до рук лопати і працювати самим. Ось які бурулі в нас. Вулиця Ужгородська. Ще не попадало, але коли буде тепло, воно все падатиме. Так. Йдемо далі в район Високого замку. Люди теж піднімаються. Така місцева вершина львівська. Так. Ось як виглядає. Дорога на Високий замок. Вежа зовсім в тумані. Практично її не видно. Яким чином вона працює, не знаю, чи працює, чи ні. А тут слизько. От йти на Високий замок дуже слизько. По вулиці Ужгородській є ділянки абсолютно не очищені, не посипані. Ну, яка гарна шапка автомобіля. Пігнали далі. Ось такі от перешкоди є на вулиці Ужгородській у вигляді снігових заметів. Є невеличкий поворотик. І тут дуже гарно. Тут є такі східці. І звідси можна дуже гарно побачити високий замок. На верхівку піднятися, напевно, що не вдасться. В період війни там забороняють. Але от максимально наблизитися можна. Тут дуже гарно. Ну, це Львів.
Така невеличка гірська місцевість. Такий парк. В зимовий період тут особливо цікаво. Сніжний період особливо цікаво. Дуже гарні краєвиди. Так, як це все виглядає. Так, високий замок, високий замок ось там. Ось вежа, яку практично не видно, але трохи видно. Так. Йдемо далі. Тут, напевно, дуже класно було б поспускатися з санчат або з Чукігека. Дуже крутий обрив. Діти, певно, інколи тут катаються, але тут не видно такого, щоб вони. Ну, тут видно трохи, що з'їжджали десь пару разів. Дуже крутий. Круті спуски. Дуже гарні дерева. В такому ніби інію. Якщо ближче підійти, воно все виглядає. Сніжок падає. Дуже гарні краєвиди. Там. О, годівничка. Хтось поставив. Їжа є. Їжі нема. Так. Трохи якби підвищення, і тому дуже добре видно центральну частину Львова, будівлі, дахи будинків. У Львові вони особливо гарні, особливо колоритні. Тут теж гарна годівничка. До речі, тут дуже багато годівничок. У Львові неподалік Високого замку. Це, це шипшина. Оце шипшина. Клас. Все в снігу, обледеніла. Ялиночка. Так, ось дахи львівських будинків. Район Високого замку. Так він виглядає. Дуже гарні краєвиди. Особливо зимовий сніжний період. Дерева. Так. Дерева дуже гарні, такі ніби іній на них.
Неподалік Високого замку. Львів, сніжок, парк. Особливо колоритно. Так, а там дахи, львівські будівлі. Як воно все виглядає. Є тут декілька доріжок, діти, напевно, катаються. Так, тут біля Високого замку теж така дуже гарна територія, така міні-Чорногорія, такі серпантини. Прапор, бачимо. Вітер є невеличкий, але є. Не дуже холодно. Близько нуля градусів. Ну, доріжка біля Високого замку доволі така підсипана. І бачимо, що на будинках зверху є багато снігу. І ще буде більше снігу, тому що падає. І буде падати сьогодні-завтра. Відтак снігу побільше є. А потім буде різке потепління. І це все буде танути, падати згори, якщо комунальники це все не приберуть, не допоможуть прибрати. Снігу і так багато у Львові, а буде ще більше. Так, і тут є такий майданчик для Високого замку з дуже гарним краєвидом. Ось цей. Ось цей краєвид. Цікаво, яка тут висота. Ну, та трохи є, напевно. Трохи високо. Трохи високо. Вся центральна частина Львова. І от можна побачити по цьому будинку, наскільки це є небезпечно. Коли от сніг отак лежить, він фактично вже усувається. Там бачу внизу навіть льодяні брили. І в будь-який момент це все може впасти, обвалитися. Висота величезна.
Бачимо, що зверху, з даху, вже сніг, як, як то кажуть, трошки вже посунувся вниз. І на самому кінці даху теж вже отакі хвильки посуненого снігу, тобто величезна кількість снігу. Два дні ще буде падати, це все буде назбируватися, і потім може просто впасти оцей весь сніг, крига, два дні буде сипати, назбирається ще більше снігу, буде непросто львів'янам ходити під дахами, ставити свої автівки там, оскільки може бути небезпечно. Крім балконів, буде ще й падати сніг з брилами. Комунальники працюють, збивають, але, як бачимо, <clears throat> практично всі дахи у Львові засніжені. Всі дахи у Львові засніжені, снігу, брил, льоду вистачає. Це все може в будь-який момент обвалитися. Буде потепління, потім за два дні все потече. І отакі невеличкі лавини вже спостерігаються на дахах будинків. От видно, які вони рельєфні, такі як в горах. І коли це все потече, може бути непереливки. Ну, комунальники працюють, будемо сподіватися, що все буде добре. Пожежка, дуже гарна будівля, нетипова для Львова. Дуже гарний, прикольний фасад. Ну, тут хвойні дерева ростуть, багато людей. І ще один майданчик для того, щоб подивитися. Можна на нього вийти теж, зафільмувати. Дороги, до речі, вже фактично розтоплені, снігу там немає. Їх навіть особливо прибирати не потрібно, бо не є дуже, не є дуже низька температура.
Сніг лежить. Гарний зимовий Львів. Можна помилуватися. Дерева в снігу, в інії. Вежі практично не видно. Вона в такому тумані. Туман фактично у Львові, по Львівщині. Сніг падає. Гарне дерево. Сітці. Спускаємося вниз. Рухаємося далі. Зимовий Львів, дорога неподалік Високого замку.
В літній період тут зазвичай діти, хлопці, дівчата займаються спортом, їздять на великах, на скейтах. Ну, сьогодні сильно ти не поїздиш. Все засніжене, слизьке. Напевно, не дуже підійде кататися велосипедом чи скейтом, чи на роликах. Радше на ковзанах там можна покататися. А сьогодні там покататися, напевно, що не вийде. Хіба з гірки на снігу. Так, ось такий засніжений Львів. Верхова вежа. Домініканський.